Вітаю вас! Вбивство героя Майдана і головного командиру Майдана Андрія Парубія показало. Це не просто війна. Це війна за незалежність України. Верховна Рада України прийняла закон, згідно якого війна в Україні почалась не двадцять четвертого лютого, як деякі думають, двадцять другого, а дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Уже одинадцять років у нас іде війна за незалежність України. І та обставина, що герой Майдану Андрій Парубій загинув, це один з елементів, один із моментів цієї великої війни. Весь український народ, абсолютно весь український народ жалкує, що Андрій Парубій, герой Майдану, організатор Майдану, людина, яка нам дала поштовх, який дала нам шанс жити вільно, загинув. Пам'ять про нього буде існувати завжди. Про нього будуть в книжках про історію писати, про нього будуть пам'ятники ставити, в честь його будуть називати вулиці, тому що герої ніколи не гинуть. Хочу звернути вашу увагу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розвалився Радянський Союз. Я дуже багато раз вам говорив, що Радянський Союз – це помилка історії. Тому, тому він розвалився, історія помилку виправила. Як результат, з'явилась незалежна Україна, Росія, до цього Росії не існувало. Росія з'явилася як Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Білорусь, Казахстан. А от далі. Дехто вважає, що влада України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, ну, пам'ятаєте, Кравчук, а потім і Кучма, і Ющенко, зробила дуже велику помилку, що вона тоді, в дев'яносто першому році, не об'явила війну Росії і не почала війну за незалежність. Замість цього українська влада ну, просто зрадила. От уявіть собі, Україна співпрацювала з Росією, торгувала. У дві тисячі тринадцятому році основний торговельний партнер України була Росія. Більше всього експорту Україна поставляла в Росію і більше всього імпорту Україна купувала в Росії. Це сама пряма зрада.
Це просто зрада всього українського народу. От ви уявіть, Україна продавала в Росію товарів на десятки мільярдів доларів. Хіба це не зрада? Та це повна зрада. І що продавала? От ви тільки задумайтесь. дев'яносто п'ять відсотків продукції машинобудування, яку Україна експортувала, експортувала в Росію. Ну це просто жах. Жах просто. Уявляєте, от наша продукція машинобудування поставлялась в Росію. Замість того, щоб ми вели безпощадну війну з Росією. Ми з нею торгували. Зрада. Крім продукції машинобудування. Харчі. Ну, про цукерки ви знаєте. Ну, дійсно, Рошен поставляв дуже багато цукерок в Росію. Тверді сири. Боже, жах просто. Ну, я вже мовчу там про інші продукти харчування. Вироби з металу. Ви хоч розумієте, що Україна виробляла метал і поставляла в Росію. Та це повна зрада, повна. Це такого не можна було допустити. Але влада, влада оця злочинна, яка була в Україні за часів і Кучми, за часів Януковича, Ющенко і Кравчука, торгувала з Росією. Мало того, ми купували в Росії нафту, газ. Це просто злочин. Був взагалі момент, коли Україна купувала нафту в Росії, переробляла паливо на українських нафтопереробних підприємствах. І ви хоч уявляєте, ці нафтопереробні підприємства належали російським капіталістам. Ну, за виключенням е- те, що Коломойський. Ну, Коломойський віджав, там, самі знаєте. І український народ стонав, просто стонав під ігом російських капіталістів. Був час, коли в Україні було так багато російських, ну, скажімо так, українські підприємства, де власники були або напряму, або опосередковано пов'язані з Росією. Це просто був жах. Це просто був жах. Уявляєте, українці працювали на підприємствах, де власник був з Росії. Це ж експлуататор, це ж українців експлуатували, вони прокляті працювали за зарплату, а російські багатії наживалися на бідних українцях.
Але Революція Гідності це все знесла, вичистила Україну від російського капіталу, від російського бізнесу, від російських грошей. Так, я не заперечую, більша частина цих підприємств, які належали росіянам, зараз не працює і деяка взагалі знищена. Тому що вони могли працювати тільки в кооперації з Росією, а зараз вони нікому не потрібні. От хочуть приватизувати Одеський припортовий, він нафіг нікому не потрібен. На металолом, так. Да. Так, ні. Він просто з Росією, він працює. Без Росії. Взагалі був момент, коли дуже велику кількість газу Україна купувала, робила мінеральне добрива, більшу частину продавала в Україні, тоді ціна на мінеральне добриво була не дуже висока, а більшу частину експортувала в Європу. Зараз Україна тільки імпортує мінеральне добрива, тому що власного газу не вистачає, а підприємства є, газу нема. Тому мінеральне добриво в нас імпортне. Але не з вонючого російського газу. Да, дійсно, після Революції Гідності вщент була знищена банківська система України. Не заперечую. Ну, фактично, українці, український бізнес втратив більше сімсот мільярдів гривень в результаті того, що Гонтарева умисно знищила банківську систему. Але зачистила під російських проклятих грошей капіталів. Тепер у нас тільки державні банки. Ну, правда, кредитування не працює. Е, ну, за виключенням карточної то там. Да, зараз вийшло так, що колись у нас був ринок на банк, а зараз вийшло державний. Ну, державний, ви самі розумієте, він безтолковий. І тому ж зараз говорять, ой, може ми якось приватизуємо. А ви знаєте, ніхто навіть за одну гривню не хоче купувати українські державні банки. Навіть за одну. Чому? Це труп. Тому що те, що було до Революції Гідності, знищено вщент. Все! Та що там банки? Всю економіку знищили під корішочок. Зате ми тепер ведемо війну за незалежність. От треба було почати в дев'яносто першому. Треба було війну. А ми почали тільки в дві тисячі чотирнадцятому. Затримались. Але тепер одинадцять років ведемо. І це добре. Це дуже добре. Ну, звичайно, ви можете спитати, а скільки ж буде ця війна? Та яка різниця? Ну, може, там, вже одинадцять, може двадцять, може тридцять, а може п'ятдесят. Куди ви спішите? Головне, що ми ведемо війну за незалежність. І ми вигнали проклятих російських капіталістів. А те, що залишились, ми забрали і поділили між українськими патріотами.
Порошенко, Яценюку, Турчинову, ну ті, які Революцію Гідності організовували. Тепер Порошенко став на два мільярди доларів багатше, Яценюк мільярд заробив, Турчинов свій мільярдик, Пашинський зараз володіє найбільшою компанією України. От такі люди, оце дійсно герої України. Завдяки таким людям ми знищили економіку України вщент. Але тепер економіка України вільна від Росії. Ми тепер вільні. Тепер українцям не треба працювати на проклятих російських капіталістів. Тепер українці вільні. Вони тепер самі. Ну, правда, немає. Знищили дійсно дуже багато. А, але, але зато нема російського. І це дуже добре. Це дуже добре. Да, зараз у нас війна. Да, час, тяжко. Але, ну от закінчиться ця війна. Закінчиться! Ну хай через п'ятдесят років, через сто, чорт з ним. І тоді на руїнах України, ну тому що після війни тільки руїна, на руїнах України ми побудуємо нову економіку України, щасливу, красиву. От тільки цікаво, торгувати з Росією будемо чи ні? Розумієте, Росія дуже великий ринок. Мало того, дійсно, Європа зараз багато чого говорить, але як купувала, так і буде купувати і нафту, і газ в Росії. Санкції повідміняють і так далі. А ми? А ми не будемо? Ні. Ми торгувати не будемо. Ми будемо воювати. Вічно. Так воювати, як заповідав нам Андрій Парубій і інші герої Майдана. За це люди гинули на Майдані! І за це зараз українці воюють. За незалежність України. Отак от ці війни і бувають. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.